Всім привіт! У нас сьогодні короткий переданонсний огляд витяжки для майстрів нігтьового сервісу. Сама витяжна система складається з основної витяжної системи та штативу, який регулюється в нахилі і у висоті. Тут представлено дві кнопки управління, сама витяжка з підсвіткою і з фільтром на магніті. Сам фільтр має хепа-структуру. Його не можна мочити, його можна лише очищувати щіткою або витрушувати, і інструкція вказана на самому фільтрі. Після того, як ми зібрали штатив, нам треба одіти робочу частину. Ми відкручуємо оцей шарнір, одягаємо його на штатив. Після зборки витяжна система повністю готова до роботи. Регулювання висоти. І для максимальної фіксації всіх вузлів використовуємо додатково ключик з комплекту. Трішки про потужність витяжки. Ви вже бачили, що вони присмоктують коробки, айфони. Ця інформація, можливо, вам і не знадобиться. Ну ось у нас стіл, це скло і метал. Питання?